Доброго дня! Проінформую стосовно нічної атаки ворога. Вона не оминула Кіровоградщини. Шахедами вражено об'єкти інфраструктури у Світловодську. Рятувальні служби пожежу локалізували. Дякувати Богу і Збройним силам України обійшлося без жертв і постраждалих. Це найголовніше. На місці працюють відповідні підрозділи, збираються всі докази російського варварства. Хочу також деталізувати необхідність рішення Ради оборони області щодо запровадження режиму тиші на території Кіровоградщини під час повітряних тривог у темну пору доби і під час комендантської години. Таке рішення ухвалене з метою забезпечення ефективності захисту повітряного простору та критичної інфраструктури області. Воно узгоджено з військовими, а також сприятиме виявленню та знищенню ворожих безпілотників. Ця вимога стосується суб'єктів господарювання усіх форм власності, а також фізичних осіб, які розташовані і працюють в області, діяльність яких пов'язана з виробничим шумом. Як приклад, це сільськогосподарська техніка, виробничі установки, обладнання, машини, агрегати, власне, будь-які джерела виробничого шуму. Звертаюсь до усіх, кого стосується дане рішення Ради оборони області, поставитись до нього з розумінням і, безумовно, виконати. Наш спільний і найважливіший обов'язок – всебічна допомога захисникам неба. Дякую за увагу. Разом ми сильні. Україна переможе!